This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
І всім привіт! Ви на каналі Сонік Play, і сьогодні ми з вами будемо проходити гру якусь е, під названням МАЙНСКАЙБЛОК. Давайте розпочнемо. <clears throat> Це версія нуль один один. Настройки закриті почему-то. Давайте нажмемо грати. Вибачте, но історичний режим поки що закритий. Ну ладно, хорошо. Я як поняв, е, е, ці, цій грі треба щось робити, лабіринт сюди якийсь. Я не знаю, що це така гра, перший раз слышу, перший рівень. І що ми должны з вами робити? Ми програли. А, я понял, мені должны до препятствий е, це нажимати. Е, ця гра, я як знаю, дуже сильно крута, і вона создана ще в PowerPoint. І ми як би не должны мишкою торкатися. В цій грі, кстати, є ще другі версії. Я вам покажу саме цікаве, да, у мене є з цієї гри, із цієї гри другі версії, і я вам покажу. Ось ми до якогось чувачка прийшли, якийсь дом, і все до чувачок. О, привіт, допоможеш мені знайти в цьому домі ключ. Ну хорошо. <clears throat> Другий рівень. Ось. Мы, я как понял, в домі, ми должны в цьому домі знайти ключ. Я ще як знаю, що в цій грі є не деякі баги, тож е, тут чуть-чуть, наверное, буде баговать игра. Ну да, ось я проіграв. Так, треба ось так от пройти. Ось так от. Ой, програв я знову. І ми повинні забрати оцей ключ. От дякую тобі велике. Ти на інший рівень. Все, ми два рівня вже пройшли, вони отак от з галочкою світяться. Тепер йдемо на третій. Э, Мы должны, я как понял, ось так от пройти. Не задівая ці ями. Ой, я програв. Ну да, бачите, я сразу сюда телепортнулся, я мог вот эту территорию просто пройти. Так, ось так от проходимо. І ми пройшли. Так, в четвертий рівень. Е, Ми должны ось сюди как пройти. Ой! Мене збило якесь бревно, що это? <laughs> Я не знаю сам, що это, но это что-то дуже сильно цікаве. І мене, короче, якесь, як нас збило бревно. І ми должны впригнути в яму чи калюжу якусь, я не знаю, що це. А, і ми пройшли. Якось ми с- дуже сильно подозрительно быстро рівня проходимо. Мы должны, я как понял, Ось тут було появитися, ну да ладно. О, мені оце і о, та дорога мені якось вона смущає. А, да, я не смущався. Боже, як тут медленно це бревно катиться. Ну, я, я, воно, я думаю, це треба. Ну да, тут є баги в деякі в цій грі. Тож, ну да ладно. Я, якщо що, про цю гру буду знімати. Е, Якщо тут якесь обновлення буде, то я вам буду його знімати. Якщо ви будете хотіти. Так, ми от сюди пройшли, сюди. Ми должны, як понял, кудись прийти. Тут даже не показано куди. Тут якийсь ще сюди пасхалочка стоїть, якийсь фіолетовий чувачок. Ой, ми програли. Давайте заново пройдемо. Мені треба ось цей етап пройти. Так. Ось так от. І ще чуть-чуть осталося. І ми пройдемо. Так, ось ми прийшли. І ми должны сюда, я как понял, даже, чи що? А, все, мы прошли, типа, гру. Э, я понял, но игра прикольная, ставлю ей восемь из десяти. Э, но я знаю, что в цій игре есть еще какая-то секретный режим. Я даже знаю, де він знаходиться. Ну, перший ми етап поки що, як обычно, е, як звичайно, то есть проходимо. Ось так от проходимо. І я знаю, що там на другому етапі буде якийсь секретний рівень. Ой, я програв. Все, и все, я типа прошел с багами. Э, о, привіт, да, э, здрасте, привет. И мы, я как понял, в цьому рівні, я знаю, десь э, должно быть м, це, ну, секретний проход на інший рівень. Я не знаю, десь тут. Ну, я думаю, в стінках навряд ли де і в красній лінії. Я думаю, спочатку може подивитися в окно, я думаю, може там воно буде. Так, ось так от ми проходимо і все, ось сюди окно. Може, в ньому буде щось. Давайте навіть зайдемо. О, на нього можна нажати. І ми кудись е, прийшли, ми вийшли з окна, і тут якийсь портал чи що це. Ой. Мені це взагалі не нравится, всі рівні закриті. І ось сюди якийсь секретний. Що це? Ой. Мне это, ребята, совсем не нравится. Тут какой-то. Ой. Хотя я програв, мені нормально, в принципі. Нічого такого страшного немає. Но мені все равно страшно, я не знаю, що буде в цьому красному кубі. Мені страшно туди йти. Ладно, давайте. <laughs> Э, Это что такое, ладно. Э, Ну, я как понял, це вся игра. Е, Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Е, Якщо ви хочете, щоб я засняв інші вер... ну, інші версії про цю гру, то давайте поставимо під цим відео два лайки. І тож на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.